Чому деякі країни заможні, тим часом як інші – бідні? Ми збираємось розкласти різні частини цієї головоломки, пам'ятаючи про те, що це складне запитання з багатьма чинниками, щодо яких досі не вщухають дискусії. Почнімо з простого прикладу. Як фермер переходить від цього до ось цього? Найбільш безпосередня причина, з якої деякі країни заможні, полягає у тому, що їхні працівники дуже продуктивні. Отже, як працівники стають продуктивними?
Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.
Що ж, вони працюють із більшою кількістю чинників виробництва кращої якості. Це перший шматочок головоломки. Заможні країни мають багато фізичного капіталу і багато людського капіталу, і цей капітал організовано з використанням кращих технологічних знань. Під фізичним капіталом економісти мають на увазі інструменти в найширшому розумінні – лопати, трактори, мобільні телефони, дороги, будівлі. Більша кількість кращих інструментів робить працівників більш продуктивними. Людський капітал – це інструменти всередині нас, те, що у головах людей, і робить їх продуктивними. Людський капітал не те, із чим ми з'являємося на світ. Він твориться інвестиціями в освіту, підготовкою і досвідом. Технологічні знання – це знання про те, як працює світ, як от розуміння генетики, складу ґрунту, хімії. Це також дослідження, що дають інформацію для книжок, що їх читає наш фермер. Останній чинник – той, який незрідка сприймають як належне – організація. Людський капітал, фізичний капітал і технологічні знання треба зібрати докупи, певним чином організувати, щоб вони виробляли цінні товари та послуги. У капіталістичному суспільстві саме підприємці зводять докупи ідеї, людей і капітал, щоб виробляти цінні продукти. Тому заможні країни мають чимало чинників виробництва. Однак звучить усе трохи занадто просто. Чому ж заможні країни мають більше чинників виробництва? Тут нам знадобиться повернутися до основ. Стимули мають значення. У цьому наступний шматок головоломки. Розглянемо приклад. У Китаї під час великого стрибка наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, початку тисяча дев'ятсот шістдесятих приватні компанії конфіскували та об'єднали в колективні підприємства. Колективна власність означала, що стимул інвестувати і тяжко працювати був незначним. Уявіть, якщо ви вкладаєте гроші та працюєте справді тяжко, зможете виробляти додатковий мішок картоплі, скажімо, на день. Якщо ви є частиною колективу зі ста осіб, то додому принесете не додатковий мішок картоплі, але тільки одну соту мішка.
Якими ж мають бути стимули тяжко працювати і інвестувати? Якщо зусилля відокремлено від оплати, лишається дуже мало стимулів працювати продуктивно. Натомість є стимул не працювати і паразитувати на роботі інших. Внаслідок цієї та численних інших помилок китайського керівництва від двадцяти до сорока мільйонів китайських фермерів і працівників померли від голоду у той страшний час. Китай зміг почати шлях до економічної потуги лише тоді, коли фермерам дозволили мати плоди їхньої праці. Як зауважив один фермер-китаєць, не можна бути лінивим, коли працюєш для своєї родини та себе самого. Отже, стимули мають значення. І знову в нас постає запитання, чому? Чому в деяких країнах стимули гарні? А відповідь у тому, що вони мають добрі інституції. Тож які інституції творять стимули, що сприяють процвітанню? Добра новина у тому, що існує велика згода щодо того, які інституції є ключовими для економічного розвитку. Приміром, ви придбали земельну ділянку і збудували на ній ферму. Але чи маєте ви офіційний акт, що підтверджує право власності, такий, що буде визнано судом? А якщо хтось захоче збудувати, скажімо, корпоративну штаб-квартиру на місці вашої ферми? Права власності дозволяють вам захищати власну інвестицію. Нашому фермерові також треба думати про наш уряд. Можливо, йому доведеться підкупити урядовців, щоб отримати дозвіл, або переживати, що в нього просто відберуть його ферму. Тому чесний уряд є ще однією ключовою інституцією, яка дозволяє нашому фермерові інвестувати. Подекуди юридична система настільки погана, що у ній складно вирішувати суперечки, наприклад, щодо вимоги повернення боргу чи визначення власника майнового об'єкта. Надійна юридична система дозволяє нашому фермерові забезпечувати виконання контрактів, позичати чи брати у борг. Та наш фермер, однак, потребує більшого. Іноді проблема не в тому, що урядової присутності забагато, а радше в тому, що її замало. У багатьох країнах політична нестабільність і загроза анархії є постійною проблемою. Кому захочеться інвестувати у майбутнє, коли громадянська війна загрожує стерти усі ваші плани? Політична стабільність потрібна, аби дати інвесторам упевненість щодо їхніх вкладень. Ми майже досягли мети, але нашому фермерові досі доводиться хвилюватися через неефективні та зайві нормативні документи, ті, що можуть призвести до появи монополій чи перешкодити добровільній співпраці. Конкуренти і відкриті ринки дають змогу працювати ринковим сигналам, а також дають фермерові можливість опікуватися інноваціями та розвиватися. Отже, ми назвали ключові інституції, що дозволяють нашому фермерові процвітати.
Право власності, чесний уряд, політична стабільність, надійна юридична система та конкурентні відкриті ринки. І тут виникає запитання: і що? Чому в деяких країнах існують гарні інституції? Це одне із найбільш дискусійних запитань у цілій економіці розвитку. На це ми маємо відповісти загадковою комбінацією історії, ідей, культури, географії, навіть дрібки везіння. Візьмемо, наприклад, Сполучені Штати. На щастя, Конституція США була написана за часів, коли ідеї Джона Лока та Адама Сміта були популярними. Вона успадкувала тенденцію до ринкової економіки та демократичних інституцій від своєї колоніальної матусі – Великої Британії. Відкриті кордони та свобода пробувати нові ідеї і способи життя, можливість назавжди полишити старі умовності і дійти до межі. Ідея кордону, ймовірно, донині продовжує формувати американську культуру підприємництва. Там також дуже пощастило, що Джордж Вашингтон мав чесноту зупинитися на двох президентських термінах замість спробувати стати черговим королем. Отже, що робить одні країни заможними, а інші бідними? Запитання непросте, і відповідь на нього відрізнятиметься залежно від того, чи хочемо ми розглянути безпосередні, а чи вищі причини. Усі ці процеси також взаємодіють між собою в умовах динамічного змінюваного середовища. Однак нам відомі деякі речі, що мають значення. І приклади економічного дива, як от у Сінгапурі, Південній Кореї чи Японії, справді надихають. Бідні країни зберігають можливість розвинутися дуже швидко, повністю розкрити свій справжній потенціал, щойно з'являться кращі ініціативи та інституції. А тепер ми зануримося в український контекст і на основі побаченого розберемо пазл економічного зростання України. Для цього відкриємо звіт «Економічні пріоритети повоєнної України. План реформ», що створено аналітичним центром «Кейс Україна» разом з українськими та закордонними партнерами. Зокрема, над ним працювали архітектор польського економічного прориву, міністр фінансів Польщі Лешек Бальцерович, міністр фінансів та міністр економіки Словаччини Іван Міклош та інші. Реалізація запропонованих авторами звіту реформ дозволить Україні не лише швидко відновитися після закінчення війни, а й стати економічним тигром Європи. Ви можете ознайомитися із текстом за посиланням в описі. Зараз ми стисло розглянемо десять ключових тез. Встановлення верховенства права. У повоєнній Україні головним пріоритетом повоєнних інституційних змін має стати впровадження верховенства права. Судова та правоохоронна системи мають бути оновлені. Згідно зі світовими індексами врядування Світового банку, ще у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Польща, Словаччина, країна Балтії мали судову та правоохоронну систему на дуже непоганому рівні розвитку.
Україна у дві тисячі двадцять другому навіть і близько не підійшла до того рівня, який вони мали іще тридцять років тому. Іншими словами, коли ці країни міняли свої закони і регуляції, щоб перейти від командної до ринкової економіки, то в них на той час уже існував передавальний механізм, який втілював ці закони в дію. В Україні такий передавальний механізм відсутній досі, або ж, якщо точніше, цей механізм усі ці роки працював у довільному, вибірковому режимі. Євроінтеграція. Загальний шлях реформ у повоєнній Україні визначатиметься євроінтеграцією. Забезпечення дотримання рекомендацій Європейської комісії стане для української влади найкращою стратегією досягнення відчутних результатів у процесі сталої і ефективної відбудови держави. Тому українська влада має неухильно та сумлінно виконувати домашню роботу, аби стати частиною родини Євросоюзу. Спрощення умов підприємництва. Органи влади мають застосувати спрощені інструменти економічної політики для стимулювання економічного розвитку, дерегуляція, зниження монополізації ринків, спрощення трудового законодавства, звільнення підприємств від необхідності доводити наглядовим органам свою невинуватість, вдосконалення податкових і митних процедур. Фонд відновлення має бути заставою від сваволі чиновників і суддів. Для зниження ризиків інвесторів у післявоєнну відбудову Фонд відновлення України має слугувати гарантом виконання ухвал іноземних судів не лише щодо приватних юридичних осіб, а й щодо українських державних органів. Ми вже казали у пункті номер один про проблеми з верховенством права. Що це означає у контексті залучення коштів на відбудову? По-перше, це недовіра до українських інституцій і зволікання з конфіскацією російських активів на користь України. По-друге, це проблема із залученням приватного капіталу, оскільки приватні інвестиції дуже примхливі і йдуть туди, де є робочі суди. Українське керівництво за підтримки міжнародних партнерів вже працює із судовою реформою. Однак ми повинні визнати, що наступні п'ять-десять років статус верховенства права в країні буде у процесі створення. Як виходити із ситуації, коли кошти на відбудову та приватні інвестиції потрібні терміново, а критично необхідне верховенство права з'явиться у кращому випадку за п'ять років? Щодо питання захисту від чиновників і правоохоронних органів, то ми пропонуємо розглянути експериментальний механізм – використати потенційно конфісковані у Росії кошти на користь України як заставу для залучення приватних інвестицій. Орієнтовний механізм такий.
Уряд залучає інвестиції на принципах британського права чи іншого на вибір інвестора. Але на випадок, якщо інвестор постраждає і він це доводить в тому суді, який йому подобається, в іноземних юрисдикціях лежать солідні кошти, які можуть бути використані для компенсації збитків. А керівництво України у звичному порядку буде з'ясовувати, хто з чиновників завдав державі збитків через завдання збитків приватним інвестиціям. Подальше посилення місцевої влади, продовжити реформу децентралізації, зокрема через чіткий розподіл повноважень між центральним урядом, регіонами та місцевими органами влади, підвищення фіскальної автономії на місцевому рівні. Докладно про реформу децентралізації ми розповіли у нашому відео. Шукайте посилання угорі. Гідні зарплати для чиновників, конкурсний відбір. У сфері державного управління необхідно повернутися до прозорого і конкурентного прийому на посади державної служби, а також завершити реформу посадових окладів та порядку преміювання державних службовців. Пенсійна реформа. Розробити довгостроковий план поступового перетворення накопичувальної системи на сталу пенсійну систему з базовим пенсійним забезпеченням, обов'язковими і добровільними ощадними рахунками. Справедлива соціальна політика. Об'єктивно визначити прожитковий мінімум і застосувати його для визначення обсягів соціальної допомоги та тих, хто має на неї право. Охорона здоров'я. Підтримати медичні послуги, які відповідають особливим потребам військових і цивільних постраждалих. Заохочувати приватний сектор до надання широкого спектру медичних послуг. Сприяти розширенню приватного страхування здоров'я. Оцінка успішності правових реформ потребуватиме нових показників. Впровадження верховенства права має бути прямо пов'язане із фінансуванням відновлення України. Оскільки готових показників для такої оцінки немає, необхідно буде створити цифрову шкалу оцінювання темпів впровадження реформ. Це не весь перелік реформ, що було нами запропоновано. Докладніше читайте у звіті, посилання в описі. Ми уважно читаємо усі ваші коментарі. Напишіть, які реформи, на вашу думку, є першочерговими для відновлення України. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network. YouTube канал «Ціна держави» дякує нашим патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі.
Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.